Чи уявляли ви коли-небудь, що ваш будинок може очищувати повітря, виробляти енергію та залишати мінімальний слід на планеті? Такі футуристичні будинки вже існують. У цьому відео ми розглянемо п'ять неймовірних проєктів, які змінюють уявлення про житло. Наш перший приклад – пасивний дім або Passive House. Це архітектурний підхід, який дозволяє максимально зменшити споживання енергії. Завдяки спеціальній ізоляції, системам вентиляції та природному освітленню, такі будинки знижують витрати на опалення та охолодження аж на дев'яносто відсотків. Друге місце займає S-Ship – справжній дім майбутнього. Ці будинки будуються з вторинних матеріалів, таких як шини, пляшки або земля. Вони автономні, виробляють власну електроенергію, очищують воду і навіть мають сади для вирощування їжі. А як щодо будинку, який сам виробляє енергію? Tesla Solar Roof – це дах, що виглядає як звичайна черепиця, але складається з сонячних панелей. Він забезпечує до сімдесяти відсотків потреб будинку в енергії та ідеально підходить для сучасного екологічного житла. Четвертий проект – це справжній вертикальний ліс. Bosco Vertical, що розташований у Мілані, має тисячі дерев та рослин, які очищують повітря і створюють кисень. Один такий будинок компенсує близько тридцяти тонн С О два щороку. Наш останній приклад – це будинок, надрукований за допомогою три D принтера. Використовуючи глину або перероблений бетон, такі будинки можна зводити за кілька днів із мінімальними витратами. Вони ідеально підходять для доступного та екологічного житла. Ці будинки не лише вражають своїм дизайном, а й показують, як ми можемо зменшити наш вплив на природу. Який із цих проєктів вам найбільше сподобався? Напишіть у коментарях. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і поділитися цим відео з друзями. До зустрічі в наступному ролику!